Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я розкажу вам казку. Але щоб дізнатися, про кого вона, відгадайте загадку. Із яєчка народилось, по травичці покотилось, пухнасте, жовтеньке, хто? Курча маленьке. Одного разу з курчатком сталася пригода. Хочете дізнатися, яка? Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Було собі на світі курчатко. Воно було маленьке, ось таке. Але курчатко думало, що воно велике, і гордовито задирало голову. Ось так. Була в нього мама курочка, ось така. Вона його дуже любила і годувала його черв'ячками. Черв'ячки були ось такі. Одного разу вискочив на двір чорний кіт, і був він ось такий. Чорний кіт погнав курочку геть із двору. А курчатко залишилось коло паркана само. Раптом на паркан злетів півень, витягнув шию та заспівав «Кукуріку-ку!» Та ще й поглянув на всі боки. Я молодець, я співець. Курчаткові це дуже сподобалось. Воно теж витягнуло шию ось так і щосили запищало. Пік-пік-пік, я також молодець. Але курчатко не втрималось, спіткнулося і гепнулося в калюжу. Пік-пік-пік, заплакало курчатко. Біля калюжі сиділа жабка. Вона все бачила та засміялася. Ха-ха-ха, ква-ква-ква, куди тобі до півника? Ну ти й співець, ква-ква-ква. Тут прибігла до курчатка мама курочка. Вона пожаліла та приголубила його. Ось так. Курчатко заспокоїлось, закрила оченята і заснула біля мами. Ось така пригода сталася з курчатком. Діти, сподобалась вам казочка? А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей!